Розглянемо мікрохвильовий датчик вологості Hydro-Probe фірми Hydronics. Датчик виглядає таким чином. Призначений для вимірювання вологості матеріалів в потоці. Датчик оснащений 10-піновим роз'ємом. Для під'єднання датчика потрібний кабель. Так виглядає кабель. Маємо тут 10-пінову маму. Кабелі можуть бути різної довжини, в залежності від потреб. Датчик встановлюється таким чином в потік під кутом до матеріалу. Може бути встановлений або потік на конвеєрі, або на виході бункера, або де-інде, де може бути протік, який забезпечить шар 10 см напроти чутливої зони датчика. Чутлива зона захищена зносостійкою керамікою, має дуже великий ресурс. В реальності датчики стоять більше 10 років. Є такі, котрі вже там і по 15, з початку 2000-х працюють. Датчик має цифрові аналогові виходи для під'єднання до системи управління. Може бути підключений просто до індикатора, щоб переглядати показання, може бути підключений до комп'ютера. Програмне забезпечення безкоштовне, завантажується з сайту виробника. Всі консультації по під'єднанню електричному, по механічному монтажу, всю документацію ми надсилаємо додатково. Просимо звертатися до нашого офісу.